Номер 2. Так, заходимо з чорного входу, покажемо чилет, що ми тут робили. Так, тут була кухня. Все розбомбили, стіну. Тун-тун. Туди йде салон, там ще одна комната. Так, тут такий салон. Шпаклювали, знімали готу. Камінчик. О, це центральні двері, ті, що перше ми бачили. Так, тут собі такий коридорчик, туди наверх. Тут у нас музика весела. Так, і тут наверху у нас дві ванні і чотири кімнати. Це спальня принципаль. Основна, так. Вийдемо на природу трошки. Туди така місцевість. Тут подвір'ячко ще таке. Закрив легонько. Це наша ліхадора, яку перетираємо стіни після шпакльовки. Ще одна комната, тут це ванна перша. Невелика. Тут от таке. Довбимо. І ще одна кімната. З видом теж туди, але вже балкону нема. Отак. Йдемо ще раз, вийдемо на вулицю через центральні двері. Так, лишимо відкриті двері. І тут ми вже були. Трошки лабіринтик. О, туди теж так нічого. Це ми все вже набомбили. Ну і все. Заходиш на салон. Ще сюди міг вийти, але тут стоїть калітка. Забув відкрити. Туди теж такі тераса.